Привіт! Сьогодні ми будемо відкривати е, фігурки і іграшки. MrBeast, шість фігурок і дві пробірки. Пробірки я потім розкажу, як треба їх робити. І я ще чесно не знаю, які там фігурки. І зараз ми будемо їх дивитися разом. Раз, два, три. Во. Во, ці фігурки. І все, я вже їх побачив. Є. Стоп, стоп. Десять фігурок! Я думав, що буде вісім. І зараз я почну відкривати, ну, перші, які тут є. Перші оці дві я відкрию. Зараз я відкриваю тут. О. Це отакий сірий з блакитним чудик. Отака фігурка синя з блакитним. Ой, сіра з блакитним. У мене тільки десять, але вже, ну, це початок, то можна збирати їх далі. Далі в нас сама головна фігурка — золота пантера зі срібним. Отака. Е, Кожна фігурка три сантиметри. Ставимо. Далі. Цілих шість фігурок ось тут. О. Давай. Можна їх просто дістати, поки відкладемо ці пробірки. Далі тут цілих шість фігурок. Отакий слонік, зелений з сірим. Далі. О, отакий на голові з шипами. Це вже ми відкрили чотири, чотири фігурки відкрили. Оса якась непонятна. Во. Ось, ось мені. Во. Якийсь такий змішаний кольорами. Далі. І черв'як, понятний, золотий з чимось. А, золотий з блакитним і срібним. Теж, теж прикольний.
І далі остання фігурка в цьому наборі, і далі будуть пробірки. Ну, пробірки це саме цікаве. Дуже не хочу, щоб мені не попалася там повторка. Ну, бо ж там, там в кожній пробірці попадається одна фігурка, і це може бути повторка всіх. Далі отакий квадрат. Типу дерево якесь. Я не, я не знаю. І в нього в роті... А, скриня. Це скриня, в нього в роті монетки. А тепер найцікавіше. Лабораторія MrBeast. Це от, отакі пробірки. Туди треба залити воду, по, е, потрусити довго. І звідти якась фігурка буде. Я не знаю, що там за магія. Тут, тут таку наклеєчку віддерти, щоб воно спеціально так зробили, щоб воно не поламало. Що за... Я вам зараз розкажу правила, що з ним треба робити. Там всередині такий нібито порошок, і він в пакетику. Треба залити водою разом з пакетиком. Далі закрити оцею кришечкою і довго-довго потрусити. Зараз залью. А, і зняти ще захисну плівку. Все, залив я водою. І зараз я закрию, потрушу і побачу, яка фігурка. Я вже щось бачу, яка там чуть-чуть так. Все, ми його потрусили, і я взяв стаканчик, щоб вилити туди і побачити, яка фігурка. Зараз буде магія. О, там якась зелена, я вже бачу. Ай! Дві фігурки! Там дві фігурки. Дві. Коротше, я так зрозумів, що в одній, в одній пробірочці, в отакій одній пробірочці дві фігурки. І зараз... Бре. Треба руки витерти і фігурку саму витерти, щоб вона не була мокрою. Отакий зомбік, не знаю. Якийсь... А, це відро з кислотою. Отаке. А, і друга фігурка.
Отака риба, я не пам'ятаю, як вона називається, але з такими колючками. Синя і сіра. Ось так. Це тільки перша пробірочка, ще друга. У мене зараз десять фігурок я відкрив. Далі пробірка номер два. Боже. Колекція як. О, я знайшов свою, яка в мене є. Пробірка номер два. Все. Воно ще якось піниться. І там ще дві фігурки. Ще не видно. Фух, мене вже рука втомилась. Ладно, попробую дістати. І виливаємо який там знов. Не. Є. Може, не люблю цю слизь. А! Цепля якась прилипла. Отакий динозавр. В нього ноги на виворот. Отут правильно, а отут ні. Динозавр на виворот. І остання фігурка на сьогодні. Такий якийсь, не знаю, нібито персонаж, але нібито фігурка, але в нього видно е- кістки. Отут, на животі. Ось така була розпаковочка, зібрали дванадцять фігурок. З вами був Ярема, всім па-па.